Привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це таропрогноз на березень 2024 року. Я одразу повідомляю вас у нововведення на моєму каналі. По-перше, відтепер всі відео я буду знімати, починаючи з того знаку, який святкує свій день народження в той чи інший місяць. Таким чином, ми почнемо у листопаді місяця саме з Скорпіона, і всі іменинники отримують свої розклади першими. Але не забувайте дивитися завжди всі свої розклади на асцендент і місяць також, не тільки на ваше сонце. Друге, у мене день народження в березні, можете мене поздоровити в коментарях. І в честь свого дня народження я вирішила розіграти для вас три своїх послуги у своєму інстаграм. Це таро-консультація, це діагностика воском і також ритуал відрізки негативних енергетичних каналів, дуже крутецька штука. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно бути підписаним на мій інстаграм, я залишу його в описі до цього відео. І також потрібно буде слідувати всім правилам розіграшу, пост уже в інстаграмі є. Так, і третє, найголовніше, я створила спеціальний конверт від Приватбанку. Я також залишу реквізити під цим відео для ваших донатів. Якщо вам сподобається це відео і ви захочете не тільки його лайкнути, а і ще й подякувати якимось певним донатом, навіть найменша сума, всі гроші я буду відправляти на ЗСУ або волонтерам, і всі звіти ви зможете також побачити в моєму інстаграм. Тому давайте зараз ми зберемося і будемо більше допомагати нашій державі, дивлячись, що взагалі в ній зараз стається. Так, ну що, давайте, готові ви до березня? Березень у всіх такий дуже трансформаційний, всі будуть дуже сильно змінюватися. У березні місяці у нас у березні затемнення починаються. Затемнення нарешті залишили вас, дорогі скорпіони. І тепер почалися в Овні і в Терезах. Окей. Так, перша карта для скорпіонів на березень 24-го року. Ого, зразу Верховний Жрець вам випадає. Так, місяць у вас буде досить таки, має бути досить традиційний. Не ризикуйте, наскільки це можливо, бо в березні, в принципі, будуть дуже багато можливостей для ризику, але вам потрібно слідувати якомусь плану. Може з'явитися у вас якась людина, так, це старший аркан, Верховний Жрець, людина, яка дуже мудра, і вона буде давати вам поради. До неї потрібно прислухатися. Це може бути якийсь член вашої родини, старший, це може бути вчитель, це може бути якийсь, хто буде вам допомагати, ваш наставник якийсь. Ви можете знайти свого наставника. Можливо, скорпіони вам Езотерика по кармі прописана, і ви тут можете почати вчитися або почати вчити когось у березні місяці. Також всі справи пов'язані з квартирними питаннями, з питаннями ключів і відкривання якихось дверей. Ви тут можете входити в якісь нові, в новий бізнес, ви можете йти на нову роботу, мати нового тут начальника, такого дуже правильного. Хто в церкву ходить, можете тут звернутися до священника, це також карта священнослужителя, який вам може дуже сильно допомогти. Давайте більш розкрито, але вже у вас місяць буде серйозний, перша карта Верховний Жрець, це місяць буде такий у вас досить не то що трансформаційний, а дуже конкретний, тому що Верховний Жрець, він любить конкретику, він все, що провіряє на практиці, те говорить. І тут у вас можуть саме, ви почнете або думати як Верховний Жрець, ви ввійдете в цю енергію і ви почнете дивитися на те, що є дійсно правильним, те, що є підтвердженим. Так. Наступна карта для скорпіонів на березень 24-го. Десятка мечей, закінчення. Ого! У вас буде якесь закінчення, ситуація, яка досить таки давно вже несла вам або якийсь дискомфорт, або, можливо, вам було тяжко щось виносити, нарешті закінчиться. Десятка мечей дає нам таку, це карта смерті, це коли щось минуле вже все, воно вже померло, його відродити назад не можна. І тут потрібно відпускати своє минуле, тому що коли ви, як тільки ви приймете оцю свою, так, оцю свою втрату, одразу почнеться перший туз, далі йде після десятки у нас іде туз, і туз одразу дає якийсь новий імпульс і нову ідею. Тут обов'язково потрібно відпустити старі якісь ситуації, потрібно визволитися, очиститися і, можливо, навіть якихось людей із свого життя вам потрібно вичеркнути, не пускати, але ви тут зробите це правильне буде рішення. Правильне рішення – залишити минуле в минулому. Так, і ще одна карта. Так, Скорпіони, березень 24. Що я сказала? Туз. Одразу вам іде новий імпульс, одразу йде туз. У вас буде бажання, у вас буде енергія, у вас буде бажання робити щось нове. Ви будете хотіти займатися якоюсь новою справою. Тут буде енергія. Туз жезлів – це енергія. Коли вона приходить, вона вас насичує, ви можете почати займатися спортом, або ви почнете займатися так, якимось такими справами, щоб відволіктися. Спорт, до речі, дуже допомагає. Ви тут можете відволікатися цим спортом. Або ж це може бути якийсь новий бізнес, це може бути якесь нове навчання.
І ви тут захочете цим займатися, вам це дуже сильно допоможе, але обов'язково вам потрібно відпускати своє минуле. Так, наступна колода. Так, карта для Скорпіона на березень 24-го. Вісьмірка кубків. Дійсно, ви рухаєтеся вперед. Вісьмірка кубків – це коли, знаєте, навіть якщо нас тримають іще якісь умови, якийсь іще комфорт на тому місці, де ви зараз знаходитеся, ви готові залишити його і рухатися вперед, навіть не знаючи, куди ви йдете, тому що карта сама по собі дуже темна і вона дає нерозуміння дороги як такої. Але ви хочете змін, ви хочете чогось кращого, у вас є цей туз жезлів, ви готові щось робити, у вас ідеї вже в голові конкретні зародилися і ви тут рухаєтеся. Ви дійсно будете змінювати своє життя, можете залишати роботу, переїжджати. Ну, так як у нас тут Верховний Жрець, то з документами у вас тут все налагодиться. Або тут, до речі, по Верховному Жрецю може бути іще, Верховний Жрець, десятка мечей, може бути якесь або розлучення, або будете закривати якісь контракти, будете офіційно оформляти якесь завершення. Так. Або закінчити і будете офіційно оформляти якісь починання. Так, ще карта для Скорпіона на березень 24-го. Диявол! Ви йдете від диявола, дивіться, ви оці ваші прив'язки, вас щось іще зв'язує, можливо, з людиною, з професією, з місцем, де ви знаходитеся. Це зав'язки. Дивіться, тут люди приковані до диявола, і це можуть бути карта, це старший аркан. Тут можуть бути якісь маніпуляції, ви можете бути прив'язаним до людини, яка вами маніпулює. Або ви можете бути прив'язаними до якихось ваших шкідливих звичок. І ви тут нарешті вирішите, не знаю, перестати курити, перестати вживати алкоголь, або так, ви перестаєте курити і починаєте бігати, так, по тузу жезлів. Ну, явно ви тут будете від якихось своїх прив'язок іти геть. Або будете йти геть від людей, які вами маніпулюють. Це люди можуть, до речі, бути прив'язані до державної служби, так? Це люди, які мають владу, які можуть дозволити собі маніпулювати. І це карта війни. Звичайно, диявол у нас карта війни. Ви тут можете нарешті йти від війни. Ви можете кудись переїхати, так, якщо ви в Україні, багато з України мене дивиться. І ви тут можете нарешті, знаєте, якось себе відсікти від прив'язки до війни. Можете тут переїхати, можете зробити якісь конкретні зміни, ви можете переїхати не тільки в нове місце, а й в нову країну навіть. В нову квартиру, можливо, де вам більше нічого не буде нагадувати про ваше минуле. Може, в минулому це десятка мечей, що сталося таке дуже серйозне. І ви тут ідете до конкретних таких змін. І ще карта для скорпіонів на березень 24-го. Сімка пентаклів. Це дуже хороша карта на фінанси, на вклад фінансів. Можливо, у вас тут уже ви будете починати отримувати результати із того, куди ви вкладалися колись. Так? Тут у вас, можливо, буде вже якийсь або пасивний дохід, або ви зараз нарешті вирішите вкладатися, так, в які ваші фінанси ви будете вкладати, і вони будуть рости маленькими такими зернятками. Тут можете не очікувати якихось великих сум, тут більше у нас іде про вклад і очікування потім малесеньких результатів, процентів. Можете отримувати тут або якісь проценти, або вам будуть приходити якась сума грошей, вам буде приходити розділена, так, одна велика сума вам буде приходити розділена на якісь маленькі часточки. Ну, карта дуже хороша, вона говорить про процвітання. Тим паче тут у вас іде диявол, від якого ви йдете, так? І вам потрібно думати про свій фінансовий стан, вам потрібно тут подумати про, знаєте, про майбутнє. Тут треба подумати наперед, куди би вкласти гроші або що би таке зробити, щоб потім приносило вам ресурс. Так, наступна колода. Карта для Скорпіона на березень 24-го року. Четвірка мечей, пауза. Вам захочеться трішки призупинитися, можливо, подумати. Вважайте тут зі своїм здоров'ям, тому що тут можуть бути якісь питання на рахунок вашого фізичного або ментального здоров'я, вам захочеться трішки полежати, щоб вас ніхто не чіпав, або ви будете відвідувати когось, хто буде знаходитися в такій паузі життєвій, так, і будете допомагати цій людині. І взагалі якісь справи, вони можуть зупинятися. Не спішіть, вам потрібно щось обдумати, вам потрібно, можливо, прийняти якесь більш зважене рішення. Так, ви рухаєтеся вперед, ви змінюєте, ви відміняєте якісь свої минулі, закінчуєте якісь минулі свої травми. Але вам пауза все одно треба на подумати, треба паузу взяти. Так, може зробіть собі, це крутецька, до речі, карта на всякі ретрити. От тут вам ретрити прям прописані, побути наодинці, відпочити, зробити план, зрозуміти, куди ви рухаєтеся.
Так, наступна карта, Скорпіон, березень 24-й. 8 жезлів. Ну і недовго ви будете там собі сидіти на одному місці, тому що вам випадає вісьмірка жезлів. Це карта польоту, швидкості, це дуже швидка карта, одна з найшвидших карт колоди. І вона говорить про те, що на вас, по-перше, оцей жезл, який ви берете в руки, він буде не один, на вас налетять їх багато, у вас буде багато відповідальності, вам треба брати, можливо, так, знову ж таки, зміна бізнесу, зміна роботи, будете вирішувати якісь питання, і буде дуже багато питань. Вам треба бути і тут, і там, і все одночасно. І тут, можливо, ця пауза вам треба якраз для того, щоб продумати план, як я вам тільки що казала, і зрозуміти, за що братися в першу чергу, щоб встигнути все, тому що тут буде дуже багато. Можете навіть кудись полетіти, можете або в ретрит ви будете летіти, кудись на відпочинок ви будете летіти, або ви будете тут просто перед цією роботою, яку вам потрібно взяти в свої руки, ви будете відпочивати. І ще одна карта для скорпіонів на березень 24-го. Двійка кубків вам випадає. Нічого собі. Двійка кубків – це одразу таки співпраця. Ви тут можете або десь в поїздці зустріти людину, яка вам буде допомагати, яка буде з вами співпрацювати. Або це у вас буде якийсь партнер, який буде поруч з вами, який буде вам допомагати. Це може бути людина, яка є уже поруч з вами, або це може бути якась нова людина тут навіть, тому що все-таки у вас буде рух, у вас буде співпраця. Можливо, ви познайомитеся тут десь в лікарні, може ви будете так, по цій четвірці мечей ви будете кудись іти, ви тут зустрінете якусь людину, з якою ви будете співпрацювати. Так, я хочу сюди іще одну карту. Чим це все закінчиться для скорпіонів? На березень 24-го, чим закінчиться? Ой, дев'ятка пентаклів, подивіться, ви взагалі показуєте всі свої ресурси, це може бути саме це знайомство, ця співпраця може бути якраз пов'язана з роботою, у вас будуть дуже хороші ідеї, ви будете мати урожай, отут уже якраз, дивіться, це семірка пентаклів, це ви тільки садили урожай, а тут ви вже його маєте, ви вже не можете похвастатися, ви вже його можете показати. Показуйте свої достоинства, те, що у вас вже нароблено, ваші скіли, і вони принесуть вам достаток, вони принесуть вам, так, оце знайомство вам принесуть співпрацю. Так, наступна колода. Так. Карта для скорпіонів на березень 24-го року.
Перша карта – це 8 мечей. Чого ви тут взагалі боїтеся, дорогі скорпіони? У вас все йде так, вам потрібно робити це рішення, ви вже на нього навіть, ви вже його робите, але все одно у вас є тут якісь страхи. Ну, ці страхи у вас повністю надумані, тому що насправді, так, ми бачимо дівчину, яка зв'язана, вона не зв'язана. Узлів нема, вона може спокійно себе тут розв'язати. У вас, можливо, у вас будуть зупиняти якісь моменти, якісь справи або якісь люди, які будуть казати вам, що щось не готове або затримується, то тут все залежить саме від вас. Ви можете пробити цю стіну, не вірте, не зупиняйтеся, потрібно боротися зі своїми страхами, пропрацьовувати їх. Може, ви тут будете звертатися до когось, так, до якогось психолога або до людини, до священника, який вам допоможе, так, оцей верховний жрець, який вам перший випадав, людина, яка допоможе вам побороти свої страхи. Отут 8 мечей – це якраз про страхи, які придумані, їх немає насправді. Так, далі. Можливо, якась перспектива вас буде лякати. Так? У нас часто ми хочемо чогось в житті, але його не досягаємо, тому що в нас є якісь так непропрацьовані, можливо, якісь родові програми або з дитинства якісь програми. І ми просто зупиняємося самі, тому що нам так удобно. Так, карта для Скорпіона на березень 24-го. Король мечей. Вам потрібно брати тут відповідальність у свої руки. Ви маєте зробити це рішення. Тут, дивіться, для жінок у вас може з'явитися якийсь король мечей, який допоможе, який має таку... Король мечей – це у нас повітряна стихія, це близнюки, терези або водолії. Така людина або вам допоможе побороти ваші страхи, або вона може наганяти вас, може підтримувати і наганяти вас у страх, тому тоді її не потрібно слухатися. Ну, частіше король мечей – це в нас саме людина, яка дуже розумна, в неї є багато інформації, вона може проконсультувати, це може бути адвокат або лікар, і тут вона розвіює страхи, і тут він дуже сильно вам може допомогти. Якщо ви чоловік, то у вас тут або так, знову ж таки, якийсь ваш друг, знайомий з'явиться, або це ви, і вам треба бути більш логічними. Так, скорпіони взагалі завжди у вас інтуїція дуже круто працює. Але тут в даному випадку зі своїми страхами ви маєте думати логічно і не маєтеся піддаватися якимсь своїм ілюзіям. Так. Можливо, тут цей чоловік, ну, у мене от така думка є, що він може тут якийсь страху наганяти.
Так, і ще карта для Скорпіона на березень 24-го. Дев'ятка кубків. Слухайте, ну у вас і дев'ятка пентаклів, і дев'ятка кубків. Ваші ресурси, показуйте їх, вони є, вони допоможуть. Тут ніякі страхи, взагалі їх навіть до себе не підпускайте. Ви маєте бути повністю впевнені в своїй правоті, повністю впевнені, куди ви йдете, що ви робите, до чого ви взагалі маєте, до чого, яка ціль у вас. І ваші ресурси вам допоможуть. Ну, дев'ятка кубків – це у вас майже так, це кульмінація, це майже такий щасливий кінець, і ви свої заслуги ви тут отримаєте. І більше того, завдяки цим заслугам своїм, завдяки якимось ресурсам, завдяки якомусь досвіду вашому, ви отримаєте іще навіть більше тут результатів. Так, наступна колода. Карта на березень місяць для скорпіонів. Рицар жезлів, дуже швидкий шлях, якісь різкі рішення, різка дорога. Можете тут кудись їхати, або ви будете приймати якісь дуже швидкі рішення. Жезли – це в нас про вогонь, це про імпульс, оцей жезл, який вам випадав, так? Ви все-таки рухаєтеся вперед, це можуть бути поїздки, можете багато кудись їздити туди-назад, або будете вирішувати питання з транспортом. Вам тут потрібно вирішити дуже швидко, причому вам треба вирішити якесь питання з транспортом. Чи якась людина до вас може приїхати? Чи ви поїдете до когось, чи до вас приїдуть, але це буде дуже швидко, так, може навіть неочікувано. І ще карта для скорпіонів на березень 24-го. Неочікувано. <laughs> Неочікувано. Це нульовий аркан, карта блазень, дурень, шут, як хочете, так її називайте, але це в нас про оновлення, це в нас про новий початок. Ви досить таки швидко поборете свої страхи. Можливо, шукайте от підтримки в людей, які думають ясно, які можуть вам надати якусь більш конкретну інформацію, і ви тут рухаєтеся вперед, не зважаючи ні на що. І залишаєте це оновлення. Це коли ми повністю, ми за собою нічого не тягнемо. Ми вступаємо в щось нове, і тут у вас іде ось така, дивіться, у вас іде дві карти абсолютно різні. Тут у вас все говорить про традиції, про те, що всі документи мають бути підписані, що ви маєте приймати правильні рішення.
А в кінці, після того, як ви вже пропрацювали, після того, як ви це все зробили, у вас виходить дурень і каже, а тепер можеш ризикувати, а тепер можеш заходити в щось нове. Це карта дітей. Тут, можливо, ви з дітьми вашими кудись поїдете, або ви позбудетеся чогось, от позбудетеся машини, позбудетеся, знову-таки, це вивільнення, це очищення, і ви його відчуєте тут. В березні місяці воно явно до вас прийде. Так. І ще одна остання карта, до чого це все, чим все закінчиться у скорпіонів у березні 24. Ой, дивіться, карта повторюється, двійка кубків, а закінчиться все співпрацею, закінчиться все новим коханням. Ви тут або поринете у якусь нову любовну історію, або почнете співпрацю з кимось, ви все-таки так, ви переборюєте свої страхи, ви залишаєте своє минуле в минулому, і ви йдете в це нове. Навіть, можливо, тут буде таке, знаєте, відчуття дитинства, ніби, або це може бути людина якась, так, по шуту, це може бути іноземець, або якась людина нова, яка говорить іншою мовою, або це може бути щось, що пов'язано з вашим дитинством, або ваші діти вас тут з кимось познайомлять. Це буде дуже-дуже неочікувано для вас, але дивіться, місяць закінчується, боже, найпрекрасніше, як тільки може. Хоча і тут і диявол, і десятка мечей вам випадає, і у вас і страхи у вас є якісь. Це абсолютно нормально, всі бояться. І це наші людські аспекти, і просто їх потрібно, ці страхи, пропрацьовувати, розуміти взагалі, звідки вони йдуть, чому ви боїтеся. Тому що, ну, насправді, коли ви там народжуєтеся, то ви чистий лист. А коли ви виростаєте, у вас вдруг якимось чином появляються якісь страхи. І звідки вони взялися? Так, і карта Оракул для Скорпіона на березень 24-го. Сльози радості і сльози суму. Угу. Тільки ви вибираєте, в яку, так, як дивитися на ситуацію, з якої точки зору. І вам плакати через те, що ви щасливі, чи вам плакати через те, що ви сумуєте. Тут вибір тільки за вами. Або у вас буде, знаєте, і моменти, коли вам захочеться поплакати, тому що вам сумно відпускати оце ваше минуле, тому що так, воно все-таки було вашою частиною, але з іншої сторони, не буває худа без добра. Якщо ви щось відпускаєте, щось іде, щось стається, одразу таки вам приходить якийсь позитив. Його просто потрібно побачити, його потрібно зрозуміти. Тому що дуже часто люди фокусуються на своєму негативі, на своїх втратах і не бачать більше життя, не бачать взагалі якихось бонусів від життя. Тому що ми, коли щось втрачаємо, ми отримуємо щось взамін. Щось, от мені, до речі, Останнім часом часто говорять, щось втратив і щось отримав. От різні люди отак от просто сходяться, і мені ця фраза, знаєте, дуже сильно імпонує, тому що як тільки ми щось залишаємо, як тільки ми щось втрачаємо, особливо от в вашому випадку, то одразу таки приходить щось нове. Я вам, скорпіони, бажаю в цьому місяці прийняти правильне рішення і нарешті відпустити своє минуле, очиститися і рухатися тільки вперед, тільки до кращого. Ну, у вас тут двійка кубків, ви знаєте, до чого ви йдете. Ви вже її побачили два рази, карта повторюється, вона фокусує на себе увагу. Тому оці всі ваші жертви, які ви приносите в цьому місяці, вони вам відкупляться дуже-дуже добре. Ну що ж, побачимося в наступних відео з вами і па-па!